Оксана Радушинська "Спасибі, Господи, за день, який минає". Спасибі, Господи, за день, який минає, пливе у вечір човником легким, за те, що є, за те, чого немає, за те, що сталося, треба жити з тим. Туман поліг на вишеньок завію, щось зряче визирає із душі. Пробач, що я молитися не вмію, а вмію оживляти лиш вірші. Така туга заплутана днів пряжа, і як у ній розчуть ті голоси, що відповідь пізна, в них доля наша, й порадить хтось, а ти проси, проси за білий світ, за стежку біля дому і за лихих, за праведних людей, за сутінки, що в човнику старому, за ті вірші, немовби за дітей. То їх я як молитви дочитаю і в рожевий вечір пущу край путі. Дай, Господи, добра всім, кого знаю, і тим, з ким ще не стрілась у житті.